Друзі, всім привіт!
Друзі, всім привіт!
Сьогодні ми будемо робити смаженину а-ля саварютики. Да, але оскільки її мало хто вміє робити, тому, значить, я доручу цю справу керування Ані. Я не буду цим всім керувати.
Угу.
Да.
Навіть так.
Да.
Ну, це він просто придурюється, тому що він так само знає, як її готувати, ну ладно.
Я не знаю.
Друзі, чесно, ця страва з найпростіших інгредієнтів, які точно є у вас на кухні. Все дуже просто, але не так все просто. Ну, типа, просто, але не просто. Ми не любимо такої, знаєте, смаженини, яка просто буде всередині як каша. Зараз побачите, про що ми говоримо. Любимо, щоб все було таке, знаєте, ціленьке, гарненьке, але разом з тим і...
Судячи з наших навиків, воно все буде пюре.
Але разом з тим, щоб аж просто розтікалося в роті. Я сказала смачно.
Кусочками розтікалося? Коротше, погнали.
Для приготування нам потрібна картопля, помідори, цибуля, як бачите, її багато, перчик один жовтий, один червоний, коріандр і тмин, ну, сушений кріп, трошки чесничку і така пісна свинина, як пісна, суха, скажімо так, бачите, вона вся така без ніяких прожилків сала, просто сама свинина.
Також обов'язково має бути ось такі от горщики. Які вони йдуть? Глиняні, да? Чи керамічні?
Я не знаю, які вони йдуть.
Ну, коротше, такі горщики. В них ми будемо це все запікати у духовці. Я надіюсь, це все буде дуже смачно, тому що я такого ще не їв.
Я буду нарізати картоплю, яку ми зараз будемо жарити олії. А Толік, ти, напевно, що нарізай цибулю.
Отже, цибульку ми будемо нарізати півкільцями такими.
Але товстішими бери, ну такі отако десь от. Пів міліметра, напевно. А я буду картоплю...
Нащо таке тонке? Більше буде.
А я, ну то ж не такі же прям...
Воно ж буде обжарюватись, ні?
А я буду таку картоплю такими шматками, невеликими, не малими.
Дорізали ми картоплю, дорізали нашу цибулю. У нас, до речі, вийшла ось така миска цибулі. Не знаю, мені здається, це забагато, але Аня каже, що це нормально. Зараз ми зважимо картоплю, скільки сюди пішло.
Поки ми це все нарізали, наша олія вже підігрілася. І ми будемо додавати нашу картоплю. Боже, зараз вона буде пискати мені.
У мене таке враження, мені здається, що ця картопля не влізе туди.
Ні, ну то ми не будемо всю. Ми будемо половинку зараз, половинку потім. Наша картопля має, знаєте, так просто піджаритися, як картопля фрі. Не треба її смажити до чорної шкуринки. Біла картопелька, але щоб була готова. І поки вона там смажиться, я буду нарізати м'ясо. Ріжемо наше м'ясо такими, знаєте, сочними, великими шматками.
Кубиками перець, кубиками помідори.
Якими кубиками? Великими, маленькими? Аня поки нарізала м'ясо, вона дивиться за картоплею, а я буду нарізати наші овочі. Будемо нарізати все це кубиками. Помідори бажано брати великі, їх буде легше, але в нас великих зараз немає, то те, що було, те й будемо нарізати. Такими шматочками нам вистачить, Аня?
Угу.
Помідори нарізані, перець жовтий з червоним я також нарізав в одну тарілку, все це поклав. Цибуля нарізана, Адам в процесі годування. Аня хоче і одне, і друге бистренько зробити. Тут картопля вже трішки підсмажилась. Смажиться друга порція, яка не влізла зразу в одну. Зараз виймаємо цю картоплю і сюди закидуємо цибулю. А потім по порядку всі овочі. Це все так само будемо просмажувати на олії.
Ось така, дивіться, має бути картопелька. Якщо навіть вона десь сирувата, нічого страшного. Колір має бути ось такий самий. Потім ви її допечете в духовці. Далі в нашу олію ми будемо додавати цибульку, ту саму олійку, де жарилась наша картопля. Тільки, напевно, що не всю, тому що вся не поміститься тут. А так само половинку.
Поки воно там все дружно жариться, жариться і жариться, ми зараз з Анею приступимо до м'яса. А що ми будемо з ним робити?
Теж піджарювати.
Тута чи окремо?
Окремо.
А.
Ви скажете, все жарене, все шкідливе. Ми готуємо смаженину найсмачнішу в світі, яка тільки може бути. Цей рецепт, я не скажу, що він є правильний, але він є дуже смачний, без всякої каші-малаші, кабачків, баклажанів, цвітної капусти і тому подібного.
Сталася, друзі, одна прикрість. Ми тільки хотіли приступити до м'яса і згадали, що ми забули геть про моркву. Ми її так само зараз нарізаємо шматочками, як і всі овочі, і вона так само буде додаватися в основну страву.
Не шматочками, а кружальцями.
Кружальцями.
Угу.
Да, зараз я швидко це все наріжу. І тоді смажити м'ясо на сковорідку.
Друзі, наша цибулька, подивіться, якого кольору вона була. Можна буде зараз її виймати і кидати другу порцію. Якщо морквинка буде ось така, то можна брати кружальцями. Але ми, бачите, робили на пів, тому що у нас великі кружки.
Беремо нарешті нашу сковорідку для нашого м'яса. Олію будемо брати не оливкову, як ми завжди беремо, а просту соняшникову. Солити, перчити, щось треба чи ні? Чи просто жаримо? А? Ань?
Ну, просто жаримо, без солі, без перцю. А, ні, треба.
Що треба? Кидаємо наше м'ясо у сковорідку, солимо та перчимо. Нормально солі чи ще трохи? Бо ти ж завжди кажеш, що я не до солі. Попередній раз як готував, то взагалі захейтила мене, каже, мало солі надавав.
Нормально перцю чи ще дати?
Вот.
І зараз це все прямо в сковорідці ми перемішаємо. Піджарити його треба так само, щоб воно зверху прожарилось. Коли м'ясо буде з основною стравою, тоді воно вже остаточно приготується. Ми його піджарюємо для того, щоб воно було таке, як Аня вже казала на початку відео, шматочками, щоб воно не розлазилося, а було таке кучне. І не просто варене м'ясо, щоб відчувалося смак такого м'яса. М'яса. Не вареного, а такого м'яса. Наше м'ясо підсмажили вже в деяких місцях до золотистої скоринки, тому я думаю, що можна його вже знімати. Ми це все поклали на стіл, всі наші інгредієнти, дещо підсмажене, дещо не підсмажене. І на даний момент він виглядає ось так. Це вже гарно дивитися, ще страви немає, а мене вже око любується всім цим ділом, наскільки воно якось гармонійно і гарно це все дивиться.
Ну і останній штрих — наші овочі. Відповідно, вже овочі ми будемо і спеціями всіма заправляти, і гарнесенько обжарювати. Ллємо трошки нашої олійки соняшникової і додаємо овочі. Морквочка, помідорчики і перчик. Тепер додаємо наші спеції. В нас ще досі чебрець, не тим'ян, хоча вже треба було б знайти чайна ложка. Далі коріандр, трошки менше. І теж зовсім небагато ложечка. Ось так, кропу. По бажанню, по бажанню. Сіль небагато, тому що овочі солі не люблять. І перчик. Який аромат! Я вам цього не можу через камеру передати. Тепер беремо наш часник. Тут його в нас небагато. Кидаємо сюди. Додаємо оливкову олію і збиваємо блендером. У нас тут якраз буде столова ложка і ще, напевно, одна столова ложка, 2 столові ложки такої суміші. Овочі довго не потрібно піджарювати їх там. Просто саме тоді, коли вони так підрум'яняться і почнуть пускати вже сік, відразу їх виключаємо.
Ну, погодьтесь, друзі, що виглядає це все дуже апетитно.
А на цілу кухню пахне, ще скажи, правда?
Да, і запах просто, я не знаю, просто божественний.
На цілу кухню, я не можу.
Але щось мені, знаєш, на що це? Більш такої якоїсь до грузинської їжі схоже, ні? Такі вони якісь.
Ну, я б не сказала, що це грузинська їжа. Овочі оці всі, що у нас тут є на сковороді, ми їх їмо кожен день. М'ясо так само, цибулька це взагалі в Україні має бути на кожному столі. Так що...
У мене вже слина тече. Все, ми підтушили трошки наші овочі, піджарили. Бачите, невеличкий сік пустило. Це дуже добре. Тепер це все висипаємо в мисочку. Разом з цим соком. Нічого страшного, це дуже добре. Я боюся, що ти мисочку замаленьку взяла, ні?
Все, друзі, наші овочі вже готові. Беремо наші горщички. Будемо відразу на бляшці все наповнювати. Їх відкриваємо і починаємо все сюди закладати. Почнемо з картоплі. Так, давайте потрошки покладемо сюди картопельки. Заповнимо дно, скажімо так. Сюди. Далі цибулька, так, ось такого, побільше цибульки. Далі м'ясо можна одним так слоєм. Скажіть, що вже смачно. От <laughs> вже прям смачно. І ось так соком. Ой, дала забагато соку в одну. Поливаємо. Тепер наші овочі. Ой! Ай-яй-яй-яй-яй. З тою юшечкою, яка там є. Ну, бачите, в мене вже притик. Наверх ще по трошки так цибульки. Якщо бачите, що трошки не влазить, ми от чуть-чуть підпихнули ложечкою. Закриваємо це все діло і в духовку на 30-40 хвилин. Друзі, на дно бляшки краще дати водички. Ось так просто залити все дно. Я думаю, що дно я все залила. Ось. На 200 градусів і на 30 хвилин.
Знаєш, я подивився і наївся. <laughs> Що тут ще скажеш? В принципі, всі інгредієнти і так вже готові між собою, їх можна і так їсти. Але воно кидається в духовку для того, щоб вони якось між собою, як Аня каже, подружилися. <laughs> Якось з'єдналися всі ці смаки і вийшли не окремі інгредієнти, а одна суцільна страва.
Ну що, друзі, давайте перевіримо. Пройшло 25 хвилин, майже 30. Ще не запікала наша духовочка, але це нічого. Я думаю, що воно вже Готове. Воно мені вже звідси, понімаєш, пахне.
Тут <laughs> воно закрите, як воно може тобі пахнути.
Воно мені вже пахне. Ой-ой-ой. О.
Що, не відкриваємо? Будемо пробувати.
Ну, давай.
Але давай, може, на тарілку його висипемо, щоб побачити, яке воно є. Бо м'ясо з самого низу, ти ж його не з'їсиш так.
Ну, зараз ми висипемо, да. Давай.
Дивіться. Легенько підгорівше, але...
А ну, понюхай.
Боже, як воно пахне. Ні.
Вау.
Ну всі, я думаю, не треба навіть відкривати.
Закривай, закривай всі, закривай.
Самі бачите, як воно гарно виглядає. Ми зараз попробуємо один горщик вивернути, щоб ви подивилися, як воно в тарілці буде, скільки там м'яса, скільки там овочів і як воно взагалі виглядає. Все, друзі, ми вам показали. Тепер ми назад їх закрили, тому що, щоб воно не остивало для інших. А ми зараз візьмемо один наш горщик і вивернемо його, так як ми вже і вам і говорили. Ти що? Ой, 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 є. Ви тільки погляньте. Тільки знаєш, що я тобі скажу? Мені здається, картоплі тут можна було менше давати. М'яско. Диви, яке воно гарне. Ти що?
А ну, спробуй, спробуй давай.
Я ж не можу пробувати перший. Давай, будемо тягнути щось, ми будемо тягнути. Туалетну бумагу. Хто витягне туалетну бумагу, то їсть перший.
Ну, давай, давай.
Давай. Давай.
Це ж взагалі такий жестяк, туалетна бумага.
<laughs> Ні, ну але як? Я не махлюю. Давай, кажи, яка рука.
Ця. Ех!
<laughs>
Міг би і так пробувати.
Ну давай. Що, з м'яса починати?
Давай з м'яска. Яке воно?
Ну, пахне овочами. Ну, смак набрався, запахи.
Як?
Це не просто смак м'яса, да?
Угу.
Набралося овочів смаку. Прикольно. Тільки воно, бачиш, воно дуже жорстке якесь вийшло.
Ми його мало потримали ще. Давай ми ще зараз засунемо на трошки, напевно.
А може ми його забагато пожарили? Овочі смачні. Це дуже смачна страва. Якщо, допустимо, їсти одну картоплю і там м'ясо нажарити і окремо овочі, то краще все докупи таку зліпити і приготувати ось таку смакоту. Аня, свій професійний вердикт.
Там щось покмирав, покмирав. Там є.
Це теж ти любиш, да?
Боже, морквочка. М'якесенька. Не ігноруйте чебрецю або ще тим'яну, як кажуть. Оцей чебрець, він настільки сюди підходить, він настільки це все прикрашає, що це неймовірно смачно. Ну а вам, друзі, дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами.
Ось таке, друзі, у нас вийшло смачне відео. Мені дуже сподобалося. Зараз сядемо, пообідаємо дуже смачно. Я думаю, що і діти прийдуть, їм сподобається, тільки саме менше у нас цього їсти не буде, точно це не його їжа.
Перець він не любить, і цибулю теж, щоб вона не була.
Да. Готуйте, рекомендуємо, дуже смачно. І така цікава страва. Хто не їв, 100% вам це сподобається.
Я думаю, що сподобається всім, тому що, в принципі, кажу, такі базові інгредієнти, які є на кожній кухні.
Кому сподобалось, ставте вподобайку. Хто ще не підписався на цей канал, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па-па-па!
Бережіть себе!